Доброго дня, друзі! Невелике включення. Нарешті знайшовся останній радіатор. Радіатор знайшовся в Україні без очікування, без нічого. Але для проекту Maserati для бідних, ой, цей проект не дуже <laughs> для бідних, так вам скажу. Машинка потребує дуже, дуже таких коштів, які треба в неї вкладати, якщо у вас щось трапилось. Дивіться, по радіаторам. Цей радіатор знайшовся за 8 тисяч гривень з пересилкою там 8500 чи 8600, щось таке. Радіатор кондиціонера коштував 7 тисяч і радіатор інтеркулера 6. Ну, коротше, по тисячі в мінус падає. Ці два радіатора лишилися рідні, це коробки радіаторів. Радіатори коробки лишилися рідні, з ними нічого не сталося, кріплення все на місці, все класно. По факту є добрі новини, можна зробити пуск. Пуск цього автомобіля. Зараз ми його запустимо. Ось, запустився двигун. Запустився двигун. Дуже гарно працює цей трьохлітровий дизель. Я прям не знаю, звук мене просто заворажує. Треба купити охлаждайку ще, бо в мене було літра півтора. Двигун працює рівно, мені все подобається. Не зря було витрачено стільки сил, коштів поки що. Але проект такий, Maserati для бідних, він не дуже для бідних. Так що побажайте мені удачі і вам удачі у ваших починаннях. Всім гарного вечора.